Питання?
Ми би дуже хотіли, щоб ви оцінили роботу Лі Куан Ю для Сінгапуру і прокоментували його роботу.
Ну, в першій мірі, що він мав відвагу відлучитись від Малайзії, беручи якраз це, якщо думати про це, що в Сингапурі дуже маленька територія, там жодних природних багатств немає, там навіть свіжої води немає. Вони і далі, мабуть, дістають воду, як з Малайзії. Ну, це була одна річ, себто робити Сингапур незалежною країною. По-друге, він взяв в адміністрацію досить молодих людей. По-третє, там не було жодних приватних дійсно підприємств майже, тільки був один порт. Цей порт – це великий економічний ресурс, але все ж таки то була, значить, одинока річ. Вони розбудовували економіку Сингапуру через державні підприємства. І десь дуже мудро зорганізував це, що створили таку компанію Holding, Temasek Holdings, яка якраз, значить, управляла тими різними підприємствами. Третю цікаву річ, що він зробив, що він брав, скажімо так, як заступників міністрів, там називалося First Secretary, перший секретар, і вони відігравали подвійну роль. Себто вони були, значить, а деякі навіть міністри, вони були в кабінеті міністрів, але рівночасно вони були або головами наглядових рад, або директорами таких державних підприємств. І це надзвичайно було мудре, бо вони, значить, і розуміли, як провадити, як менеджмент, себто як управляти тими підприємствами. Тому взагалі такий був, створився, значить, добрий бізнес-клімат в Сингапурі. А з другої сторони вони були відповідальні за свою ділянку відносно Кабінету міністрів. Ну, для прикладу, людина, що була головою видавничої компанії, де вони продукували тексти, але вони мусили це робити в конкуренції навіть з закордонними видавництвами, але він часно був відповідальний за якість освіти. І ще, може, тільки додам одне на початок. Він теж до певної міри навчив, як ті міністри були теж свого роду учителями. Себто, як щось мінялося в Сингапурі, то чи треба було щось змінити, немає картини. Говорити далі?
Наприклад, спочатку вони побудували багато великих будинків, бо щоб там працівники могли жити, там було обмаль будинків, а старших людей поставили в старечих домах. І вони після побачили, що це не мудра річ, і змінили, але тоді міністри говорили про це по радіо чи писали про це, що було б куди краще, якби об'єднати ці рідні, і тоді оті старші люди, вони би опікувалися внуками. Місто, і себто вони мали, значить, справді причину жити, це для них було цікаво, а з тим і вони заощаджували деякі кошти для держави.
Чи є якісь висновки від Сингапуру для України, які ви могли би порадити Україні?
Так, з тим треба бути трохи уважним. Все ж таки то є країна, там 640, мабуть, квадратних кілометрів, тепер, напевно, більше, бо вони весь час там <laughs> трохи набирають територію від моря. Ну, приблизно 3 мільйони людей. Себто тої державі можна було управляти, по-англійськи я б казав, it could be almost managed rather than governed. Тому як ми думаємо, що навчитися від Сингапуру, треба це мати на думці. Але я думаю, можна багато, бо то є також плюриетнічна держава. Там справді, значить, того китайського походження приблизно там 80%, але там з індійського походження, є з малайського походження. І, значить, всі вони якось живуть в гарній гармонії. Там брити часом критикували, значить, що то є, що погано є в Сингапурі, що там немає справжньої демократії. Але тому, що то тільки було двоє людей якоїсь опозиції. Але тому, що країна так гарно була, таке гарне керівництво тої країни було, там не потрібно було якоїсь такої великої опозиції. Пощо? То
Тобто ваша думка, що все ж таки керівництво країни, його якість було основним?
Абсолютно, абсолютно. Знаєте, я мав навіть прямий досвід в тому, якраз мене запрошували влаштовувати курси для тих директорів тих різних підприємств державних, там було 500, наприклад, Singapore Airlines, то було державне підприємство, Singapore Development Bank, державне підприємство. А головою того всього був такий Джо Пілей, якраз індійського походження, а не китайського походження. Це був <laughs> дуже добрий знайомий, між іншим. Він був навіть в наглядовій раді Міжнародного інституту менеджменту в Женеві.
І якраз він запросив мене тоді, щоб я влаштовував семінарі саме для тих людей, що є і в уряді, а рівночасно є директорами тих різних підприємств. Ми це робили в Пенанг, в Малайзії, бо сінгапурці це краще, бо вони, значить, тоді не бігли до телефону, не вертали до свого офісу, так 3 дні були. А крім цього, знаєте, така тісна, дуже маленька країна, що то краще було виїхати, значить, і Пенанг був якраз улюблене місце. Так я багато груп тих людей прийшло, і в цей спосіб я найкраще знав, значить, Малайзію. Ну, вони мали такий Singapore Management Association, що також цікаву роботу робили.
Чи якось вплинула світова фінансова криза на Сінгапур?
Небагато, небагато. Бачите, вони і в тому наскільки і мудрі, і ефективні. Їхня економіка, значить, є в досить здоровому стані. Ну, але це теж не вплине, наприклад, надто багато і на Малайзію. Там теж з тим дали собі досить добру раду, хоча знову багато західних країн надзвичайно критично ставилися до Малайзії, ну, бо він не хотів, будемо слухати порад американських фінансистів.
Але вийшли добре в фінансовій кризі в результаті, так?
Не пережили той фінансовий криз, дійсно.
Які, з вашої точки зору, могли би бути поради для України? От під час цієї презентації всі учасники будуть обговорювати можливість застосування досвіду Сінгапуру для України. Які би були ваші поради?
<laughs> Знаєте, порада була би поїхати трохи до Сингапуру, побачити на місці, відчути. Знаєте, бо одне, значить, прочитати чи почути — це є одна річ, а одне справі, як я кажу, відчути. Себто побачити, послухати власними очима, власними ухами. Значить, і тоді б вони знали, що вибирати, бо це теж треба думати, а що тут можна вживати в Україні, не тільки що було б цікаво. Так що це є, може, найважливіша порада.
Ну, я вам дуже дякую за це інтерв'ю, і я думаю, всім учасникам презентації воно буде дуже цінне.
Та, знаєте, мені було приємно, крім цього, значить, прийшли багато цікавих спогадів, бо я там жив в Шангрі-Ла в готелі, і там мені дали ту книжечку про Шангрі-Ла, то я також багато вчився, а крім цього там мрів ту чудову книжку.